Все починалось так. Сьогодні <laughs> остання ніч, коли я ночую в своїй кімнаті в цьому будинку в Україні. Ем, ну, на найближчий рік так точно. Остання ніч, коли буду спати зі своїм котусиком, що він буде засинати у мене на колінах, а потім ми з ним так в обнімку заснемо. Сьогодні був останній раз на найближчий рік, коли я посиділа з майже усією своєю родиною, ну, з усією найближчою родиною за столом ми повечеряли. Отже так, цей день наступив. День, коли я змінила все своє життя. Рік тому я вирішила взяти участь у проєкті «Профшанс», вирішила спробувати вивчити німецьку мову і поїхати в Німеччину на підвищення кваліфікації, на роботу, тому що думала, що це класна можливість. Але це все здавалося таким далеким. Десь через рік, плюс-мінус, ми мали поїхати. Я не думала про те, що ну от, цей день настане. Я думала, та якось там буде. Але коли нам вже сказали, що беріть білети, ми вас чекаємо, у мене був ступор. Я не могла уявити, як я буду без цих всіх людей, яких я так сильно люблю. Я дуже звикла до своєї родини, до своїх батьків, до своєї бабусі, до своїх друзів, до свого хлопця. Я не могла уявити свого життя без цих людей. І останній тиждень я майже щодня плакала. У мене було таке відчуття, знаєте, двояке. Тому що я хотіла з однієї сторони поїхати, це нова країна, нові можливості, це нові враження, це супер цікаво. А з іншої сторони мене просто розривало моє серце, тому що я розуміла, що я дуже довго їх не побачу. Не зможу обійняти, не зможу так класно посидіти, провести час. І це мене вбивало. Але я зробила вибір. І вже треба було продовжувати, тому що реально багато грошей пішло на те, щоб я взяла участь в цьому проєкті. І от цей день настав. Ми попрощалися дуже класно з усіма. Мене мої найкращі друзі булочки провели. Я вас обожаю, ребята. От, я трималася, щоб не плакати. Ми приїхали в Київ на квартиру, я всю ніч проплакала. <laughs> Тому що я, я не уявляла, як, що буде. От. І потім зранку, коли ми вже їхали до автобусу, я теж ледь трималася, моментами зривалася і все ж таки плакала, тому що це, ну, дуже важко якось зрозуміти, що все, ну, десь рік, я, я не зможу деяких людей побачити. Сподіваюсь, звісно, що вийде приїхати, але хто знає, як воно там буде. І коли я сідала в автобус, у мене не було відчуття, що вот, я зараз поїду, що я зараз буду в Німеччині. Думала, я зараз засну і типу прокинуся в себе вдома. Я не відчувала цього. В Хмельницькому в автобус підсіла дівчинка, з якою ми разом брали участь в цьому проєкті, з якою ми їхали. А, в принципі, пішло веселіше. До кордону ми доїхали досить швидко, тому що ну, час пробіг, ми постійно говорили. А, і в цей момент ми дивилися у вікно, бачили мега гарні краєвиди. Типу, ну, все ж таки Україна теж дуже гарна. От, доїхали до українсько-польського кордону. В принципі, все пройшло досить добре. Поляків я зрозуміла. Типу, єдине, що я не можу їм відповідати польською мовою, а так, типу, все настільки зрозуміло, все настільки з кайфом. Єдине, що ми так довгенько на вулиці чекали, поки автобус перевірять, то ми замерзли дуже сильно, мене прям ноги отак от заклякли. Я собі взяла гарячий шоколад за шість євро, да, можу собі дозволити. От. Потім ми там вмостилися, щоб поспати, це було мега незручно. Я ще провела туторіал, як е, підняти під низом таку подкладочку, щоб було е, куди поставити ноги. От. Але спина про себе давала знати, було дуже сильно незручно. Е, хотілося вже приїхати, помитися, тому що весь цей час в дорозі це взагалі жах. Але я постійно була на зв'язку зі своїми друзями, зі своєю родиною, що мене дуже підтримувало. Я їм там записувала кружочки, що о, дивіться, <laughs> відправляла відосики, говорили по відеозв'язку з батьками, що для мене було дуже важливим. От. А у нас був конфуз такий а, на кордоні польсько-німецькому. Типу, зазвичай все добре проходить. От, у нас перевіряють документи, почали запитувати, що куди ми їдемо, і почали запитувати німецькою. Ми такі: я, я. <laughs> А, і, коротше, в нас неправильно була віза, і нас могли відправити назад. Ми прям сиділи в ступорі, думаємо, все, капець. А я там ще в ступорі забула німецький, німецький, я англійською почала там з ним розмовляти. Кажу, боже, ми, ми, ми там їдемо працювати, все, нас там ждуть, все хорошо. Пропустили. А, і ми доїхали. Дуже важко було з чемоданами, з цими валізами, з цими рюкзаками. Це було нереально важко, тому що тут на спину давить, тут на руки давить. Але найважче, мабуть, було підніматися на шостий поверх, тому що ми живемо на шостому поверсі. Так. А нас зустріла пані Бузе.
Дуже приємна жіночка. Вона говорила спочатку тільки німецькою, ми такі: я, я, я. Вона каже: "Може, англійською?" Я кажу: "Ну, я англійською принаймні зможу вам відповісти, тому що я німецькою поки боюся". Ми з нею класно поспілкувалися, вона нам пояснила, все розказала. Ми встигли збігати в магазин, ем, обдивитися, що да як. І, в принципі, все. Звісно, я дуже-дуже сумую за всіма. Але я от буду робити відосики, щоб типу, ви зі мною подорожуєте. Тому, тому так. Я дуже дякую, що ви зі мною підтримуєте зв'язок. Це для мене дуже важливо. І сподіваюся, ми з вами скоро зустрінемось.